Ну що, я думаю, всі готові. Я також готова. Час. Добрий день, шановні судді. Мене звуть Катерина, я з міста Київ. І я працюю в кав'ярні «Кавовий». Мені дуже приємно приймати участь в цьому чемпіонаті, і саме з цими почуттями хочу для вас намалювати сьогодні дещо прекрасне, тендітне і трошки казкове. Е, пропоную вам поринути у казковий світ і трошки відволіктись від нашого буденного життя. Ну що ж, розпочнемо. Поки що пропоную вам ознайомитись з моїми малюнками. Вибачте, трошки довго розібрались з молочком. І першим моїм малюнком буде фламінго, який насолоджується природою. Нам необхідно добре розмішати еспресо з молочком, рівномірно наповнити чашку для того, щоб почати малювати. Слоу розетою ми виводимо деревце, стягуємо розетою травинку, двома розетами не стягуючи пухнасте тільце, довгу шию, голову і лапки нашого фламінго. Наш перший фламінго готовий. Будь ласка, чашка для вас. Для вас відтворю те ж саме.
Добре розмішуємо еспресо з молоком. Наповнюємо чашку для того, щоб можна було малювати. Слово розетою виводимо деревце, стягуємо, розетою травинку, пухнасте тільце, викладкою довгу шию, голову і лапки нашого фламінго. Чудово! Наш другий фламінго готовий для вас. Будь ласка, насолоджуйтесь. Другим моїм малюнком буде казковий бик. Він не злий, він добрий, веселий. Тож, я думаю, він підійме нам всім настрій. Почнемо малювати нашого казкового бичка. Він в основному складається з розет. Наповнюємо нашу чашку, розмішуємо еспресо з молочком. Розетою виводимо голову, викладкою ріг, з іншої сторони розетою голову ріг, посерединці розета. Двома розетами, не стягуючи, виводимо голову нашого бичка. Викладкою робимо йому ніс, вушко з однієї сторони, з другої і оченята.
Так, перший наш бучок вже дивиться на вас. Будь ласка, подивіться і ви на нього. Для вас повторю того ж бичка. Добре розмішуємо. Наповнюємо чашку. Починаємо з розети. Дякую. Друга розета ріг. Посерединці розета. Дві розети для голови. Викладкою ніс, вушка і оченята. А тепер і цей бичок дивиться на вас. Будь ласка, насолоджуйтесь. Третім моїм малюнком буде маленьке, пухнасте, жовтеньке пташеня. Каченя, каченя, точно, будь ласка. Оп. Дякую. Розмішуємо еспресо, малюємо розету, стягуємо і викладкою формуємо тільце і голову нашого каченя. Будь ласка, це маленьке для вас.
Дякую. Добре розмішуємо. Розетою виводимо. Доводимо. Будь ласка, маленьке каченя для вас. Час.
Слухай, а якщо судді вегани? О, ну, вегетаріанці, ладно.
Це ж тільки подивитись, насолодитись, це не їсти. <laughs>
Ну, каченят даєш просто, то я так на всякий випадок. Добре.